Я ж кажу, гостра от пару є оця курка і все. So this chicken hot?
Сніданок першого числа п'ятнадцятого року.
Дивіться, е, тут тільки попередні йде, що ці дві речі, оця гостра і ця трошки гостра. Все решта нормально. Да, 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 ми лишили.
Мы идем, нам что мы идем.
Не спішіть, вони потім будуть доносити.
Все, що вон тарілки.
Хлопці, це гостре, вважайте. Беріть те, що не гостре, щоб вам не зашкодило.
Просто задавили, задавили Егору. В угол задавили.
Глотку пхають, пхають, а він...
Пробуйте сейчас с цієї сторони. Сейчас. Вон тарілки з тої сторони.
Всі однаково тут поводяться, нема тут якоїсь переваги того, що ви старші.
А оце смачне. Ой, я тут штуку.
Дивись, ні, це треба брати і відносити туди, і вони це повинні при, при, приготувати.
Це м'ясо сире.
Це, це м'ясо сире, ти все береш, Вони це беруть, ідуть туди і готують тобі.
не варене. Креветка сира, її не треба їсти.
А чо?
Воно не добре, йди туди їж, його ще треба готувати, там їж.